Кажуть люди, жінка стать слабка, що мужчини це ребра частинка. Чи ж насправді є вона така? Щира жінка, славна українка. Це козачка з глибини віків, тому не назвеш її слабкою, загартована мудрістю століть, з волею рішучою, стальною. Вам би колисати немовлят, притискати їх до свого серця, але у вас на грудях автомат, білі ніжки у військових берцях. Вам би лад наводити в хатах, вчити діток на шкільних уроках. Замість цього ви десь на фронтах, під дощем зі зброєю в окопах. Ваші спини тягне не корсет, не кулончик чи якась прикраса, а важкий стальний бронежилет. Та в кишенях ще набоїв маса. Вам би на високих каблучках бігати із хлопцями на танці, засинати в милого на руках, прокидатися з посмішкою вранці. Замість цього бачите ви кров, про кохання шепчуть вам гармати. Головна у серці у вас любов, Україну неньку захищати. Перемога прийде через вас, бо таку країну не здолати, де стають на захист кожен раз, разом з чоловіком жінка й мати. А коли закінчиться війна, монумент зведемо українці, тій, що захищала нас сповна, у військовій формі жінці.